У Білорусі заарештували українських уболівальників. Одного на десять діб, шістьох на п'ять. Справи інших суд ще розглядає. Раніше звільнити, звільнили трьох із п'ятнадцяти затриманих українців, а от білоруських фанатів оштрафували та відпустили. У справу з арештом втрутився президент України. Петро Порошенко доручив ем зе ес терміново забезпечити українцям консульський захист. Фанів затримали після матчу Білорусь-Україна. Їм закидають нецензурні викрики з трибун та використання піротехніки. Представники посольства України вже виїхали в місто Борисов під час відбіркового матчу на Євро дві тисячі шістнадцять. Там між командами Білорусі та України вболівальники а, перегукувалися гаслами «Слава Україні» та «Живе Білорусь» і заспівали разом вже традиційну пісню про Путіна. В непростому поєдинку перемогли українські футболісти з рахунком два нуль.